Добрий день, ребята, і з вами знову я, Олена Миколаївна. Сьогодні ми поговоримо про віднімання дробів. Віднімання звичайних дробів з різними знаменниками. Певно, що ви пам'ятаєте, як виконати таку дію віднімання 7 дев'ятих мінус 5 дев'ятих. Звичайно, ви скажете, що це 2 дев'ятих, тому що ви вмієте віднімати дроби з однаковими знаменниками. Але як тільки ви побачите такі дроби 7 дев'ятих мінус 3 п'ятих, тобто коли треба відняти дроби з різними знаменниками, ви, сподіваюся, що не злякаєтесь, але не будете знати, як це зробити. А дуже легко. Спочатку потрібно знайти спільний знаменник. Для чисел 9 і 5, так як вони взаємно прості, спільним знаменником буде їхній добуток. Отже, 45. Тепер ділимо 45 на 9, таким чином знаходимо додатковий множник. 45 поділити на 9 буде 5, і 45 поділити на 5 буде 9. Множимо 7 на 5 вийде 35, мінус 3 помножити на 9 буде 27. Знаходимо різницю, що сформувалась у чисельнику. 35 мінус 27 це буде 8, а знаменник переписуємо, залишаючи його незмінним. Єдине, що нам зараз потрібно зробити, це перевірити, чи дійшли ми до нескоротного дробу. 8 і 45 – це взаємно прості числа, тому даний дріб є нескоротним. Ми закінчили віднімання. Спробуємо виконати таке віднімання від мішаного числа 7,3 відняти 4,1. Для цього ми пам'ятаємо, що ми спочатку віднімаємо цілі частини 7 мінус 4. А далі віднімаємо дробові частини 3 чотирнадцятих мінус 1 сьому. Дорівнює 3 цілі. Тепер дивимось на дробові частини. Щоб відняти між собою дробові частини, ви вже знаєте, потрібно знайти їхній спільний знаменник. В даному випадку це 14. Отже, 3 цілі плюс, записуємо рисочку дробу, спільний знаменник в знаменнику і шукаємо додаткові множники. 14 поділити на 14 вийде 1, а 14 поділити на 7 вийде 2. Отже, 3 помножити на 1 – 3, мінус 2.
Дорівнює 3 цілі, тут виходить 1, 1 чотирнадцята. Ми дійшли до кінцевого результату. Давайте узагальнимо. Для того, щоб відняти між собою дроби, нам потрібно звести їх, зведи їх до спільного знаменника. До спільного знаменника. А далі виконуй дію віднімання дробів з однаковими знаменниками. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись на мій канал, а головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!